Доброго вечора! Ви знаходитесь на каналі Українського Гіка Павла. І сьогодні у нас незвичайний буде вечір, а можна сказати екстремальний. Тому що ми будемо з вами тестувати VR-ігри. І не просто VR-ігри, а я б сказав би, одна з них буде досить-досить кріпова.
Хай йому грець.
Називається вона Resident Evil 8 Village. І, чесно кажучи, вона навіть у мене не запускалась, якби натякала на те, що Павло, Павло не треба, Павло не роби цього, don't do this, don't do this anymore.
Тату, не роби цього, повторюю, не роби цього.
І я такий, та ладно, змінив мову на консолі, і воно все запустилось. Коротше, розписався в тому, що мені сьогодні буде просто дупа, як то кажуть.
Допоможіть!
Не розумію тебе.
Hello, people! My name is Павло. Я зараз буду просто дуже сильно лякатися. Не звертайте уваги. Поїхали, ну, кажу, хлопці та дівчатка, я не жартую, я хорорів дуже сильно боюся.
Це було страшно.
Попереджу, якщо буде прям дуже лячно, то вимикаю, і ви потім не пишіть, що Павло, ти ссикун, тому що я це і так знаю, що я ссикун, це мені нагадувати не треба. Тут і так все зрозуміло, тут все ясно. Давай посміємось. Ну, бачите, вам вже смішно, вам вже смішно, а Павлу вже не смішно. Блін, як воно реалістично, слухайте. Хоч в грі посуд не треба мити, вже все помито. Вже все помито, нарізано.
Don't get too close to me when I'm cooking, babe.
Зараз би, якби я дома був би, мені Світлана: Павло, починай свою працю на кухні. Ніфіга вони бухають. <laughs> Гляньте, просто, просто двоє та дитина. Одна пляшка, друга пляшка, третя пляшка. І ще вони якісь, я вам скажу, тут літра по два, літра по два. Куди вони заливають це бухло? Ну, поки що не вийде закинутись, чуваче, терпи. Oh my! А у мене там чорненьке, а тут прям я дивлюсь, що хтось нормально так попрацював. <laughs> Робоча рука. Ну, страшна, ти просто страшна. Мені потрібно випити, щоб не бачити цього лайна.
Oh, hands off, mister.
Ще й підходить, ви бачили?
It's ciorbă de legume. It's a local recipe.
Борщик, ну, скажімо так, непоганий. О, так тут уже і жрачку насипали, слухайте.
You really have to stop worrying.
Котлетки. Блін, слухайте, я б зараз з'їв би.
А пахне як.
Так, я ось так присяду, бо у мене вже мурахи по сраки бігають, я вибачаюсь.
От лайно, я вибачаюсь.
Йоханий бабай, вони просто, їдіть нафіг, я вас не гукав. А!
Свят, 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 свят. Ікри, у мене ікри горять, хлопці. Ікри горять, що робити? Фух. Сподіваюсь, тут більше нічого такого не буде. Хто ти такий? Фамілія! Пацани, вода тече, просто вода з мене тече. Боже, навіщо мені туди йти? Оце лайно! Коротше, у мене трусяться ляшки. Я не жартую, у мене тупо трусяться ляшки. Подвал! Ви жартуєте? В подвал? Фух, я в шоці. Що воно мурчить щось? Та йди нафіг, якась фігня. Думав, іконка якась, а там фігня якась. Ну, звісно, звісно, оце лайно мені потрібно відкрити, так? Що це за тампон лежить? Ладно. Що це таке? Тікай! Ран! О, не треба! Не треба! Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні! Вставай, вставай, будь ласка, друже. Воля! Я хочу на волю! Давай, ще трошки! Ще, через силу, через біль! Туди, не дивись назад, просто йди вперед. Фух, свят, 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 свят. Хата просто проклятуща. Вона мені насниться в кошмарах, я це відчуваю. Я зараз просто вмру. Я зараз просто вмру.
Та ти що?
Ох, як тут красиво! Йоханий, йоханий бабай! Оце крас! Ох, він аж... Що у тебе з шиєю, друже? Нічого, лежи, тебе ще врятують. Хто не сить, кому от, хто може грати у VR, в хорори, це must have. Так, а горить, а горить як?
Ну, мені подобається, як воно горить.
Йоп твою мать! Дід, ти просто дебіл. У мене шолом завів. Блядь, дід страшний, як атомна війна. Просто. Дід, ти такий страшний, я не знаю. Тікай! Та давай сюди. Дід, з тобою все нормально там. Дід! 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 Пацани? Йоп твою мать! Пацани, що це таке? Я не хочу туди зазирати. Що це коїться?
Do it! Just do it!
Ти хто? Йоханий! Іди сюди, іди сюди, бомжара! Давай! Не підходь до мене, собака! Голодний! Пішов нафіг! Знову ти ту водку жрав! Триндець. Цей алкаш мене з'їв. Ага, ось оцей Кузьма Петрович виходить. Бійся Бога і пацанів з Кривого Рога. Давай, що тобі ще розповісти? У мене був пістолет, ви просто... Фух, блін, пацани, ви гляньте на цього дебіла. Кожний раз. Ти глянь, ти глянь, ти глянь, куди ти? <laughs> Куди ти поповз? Я не хочу в ту хату йти. Я в ту хату не піду. Йоханий, все ж таки через хату. А! Є хто вдома?
І нема, і не буде.
Йоханий бабай! Йоханий бабай! Йоханий бабай! І що ми робимо, пацани? Давайте так, ви уходите, а я йду далі. Ха-ха-ха! Ложки, петушки, що? Думали батю, думали батю, батю думали собаки такі з'їсти. Ти хочеш цього, так? Василь, йди додому. Ну що робить, що робить, собака, я пішов нафіг, ти страшний. Та ну нафіг, коротше. 10 із 10, гра року, однозначно. Найкращий VR experience у моєму житті. Напевно, і у <laughs> моєї кошари так само це найкращий VR experience. Дружині, я чую, також сподобалось. Там далі буде ще якась там фабрика зомбі, з дитиною там ще ганяти потрібно буде. У мене реально аж руки понеміли від страху. Атмосфера настільки густа, що ви такого не бачили в самих страшних фільмах взагалі у своєму житті. Це «Звонок», одночасно перша, друга і третя частина, які поєднані в одне і помножені на хижака та чужого. Це супер страшний хорор. Ну все, хлопці та дівчатка, на сьогодні все. Підходьте сюди, я вас обійму і дуже скоро знову побачимось. Пока-пока!